Познайомитися з чарівними істотами та пізнати нові світи вас запрошують цікаві пригодницькі твори сучасної української письменниці Марини Павленко. Я тебе хочу познайомити з книгою Марини Павленко «Миколчини історії». Це історія про пригоди хлопчика Миколки та песика Найди, про справжню дружбу, яка змінює світ на краще. Кожен дім має свого чарівного охоронця-домовичка. Він живе поряд з іншими мешканцями, але тільки найкмітливіші зможуть познайомитись із ним та затоваришувати. Хочеш дізнатися, чи вдасться маленькій дівчинці Даринці завести дружбу з сучасним незалежним домовичком? Тоді я рекомендую тобі цю чудову книжечку.
Добре.
Ще я тобі хочу запропонувати книгу «Домовичок повертається». Це продовження першої книги. Будь ласка.
Дякую.
Я тобі рекомендую книгу Марини Павленко «Чи шкідливо ходити покрівлями гаражів». Герої книги – звичайні діти, які після навчання у школі дорогу додому долають по дахах гаражів. А чи це небезпечно? Які ще пригоди чекають наших героїв? Прочитай книгу та дізнайся. Я знаю, ти любиш казочки.
Так, я люблю казочки.
Я тобі хочу порекомендувати повчальну книгу Марини Павленко «Півтора бажання», в якій бабуся Єлисавета теж любила та збирала казочки.
Дякую.
Яку б книгу ви не обрали, вам неодмінно її захочеться перечитати.